Тут я роблю автоматизацію для гольф-спільноти Львова. Рівно за одну годину ми придумали прикольний і лаконічний метод, щоб залучати людей і дізнаватися більше про гольф. А саме придумали формат 100 цікавих фактів про гольф, які будуть слатися щодня і в телеграм-групу. І ось дивіться, як я це зробив в N8N автоматизації, тобто це 5 нод. І гарний формат. Це все реалізовано через Google таблиці. Каунтер теж, до речі, в таблицях. Хто робив таке, мені цікаво, чи як воно виглядає, чи як ви думаєте, чи це прикольно я придумав, чи ні. Ось тут я тішуся, що насправді воно працює. І, в принципі, воно і має працювати, тому що там, в принципі, все просто, все простеньке. І насправді дуже люблю такі автоматизації, які простенькі, які не ламають мені голову. А от і вони, в принципі, плюс-мінус ефективні. Звісно, основна цінність в тому, що не потрібно заходити вручну, це все постити, а це робить програма. Підпишіться, поставте лайк.